Друзі, всім привіт! Кому цікаво, як працює лампа аварійного світла. Получили цілий ящик ламп аварійного світла і прямо зараз покажемо, як вона буде працювати, коли в нас вимкнули світло, коли у нас немає світла. Лампа у нас іде моделька 30 Вт на 3 акумулятора. Де тут вона відкрита? Давайте я її покажу. В комплектації буде лампа, в комплектації буде 3 акумулятора. І друга моделька, це в нас іде лампа 20 Вт на 2 акумулятора. Зараз покажу, як вона складається. Дивіться, 20 Вт, 2 акумулятора. Вона в комплекті має вже 2 акумулятора і так само працює, як лампа аварійного світла. Це два акумулятора. І моделька, котра йде на 3 акумулятора. Кришечку відкрутили, акумулятори вставили. Давайте покажемо, вимкнемо світло і покажемо, як це працює. Замість звичайної лампи ми накрутили, вкрутили, верніше, лампу аварійного світла, котра має в собі три акумулятора. Зараз відкручу, покажу вам. Вона має три акумулятори. Два акумулятора з однієї сторони, один акумулятор з другої. І так само є лампа у нас 20 Вт, два акумулятора. Зараз у нас є світло, лампа працює як звичайна економка. Ми її так само включаємо, виключаємо без яких питань. І давайте зробимо так, щоб у нас вимкнуло світло. От зараз я вимкну автомати, і у нас пропаде світло. І світло пропало, але, як ми бачимо, лампа продовжує працювати. І так само, навіть коли нема світла, ми можемо виключити лампу, можемо включити. Виключити, включити. Це ми робимо звичайним вашим виключем, котрий на стінки, да? Навіть коли нема світла. Бачите, я автомати виключив, а світло включається, виключається. Лампа реагує, розуміє, коли є світло, коли немає, і сама переходить в цей режим. Потім, коли з'являється світло, дивіться зараз уважно, я включаю світло, і лампа становиться ярче світить. То саме в цей час лампа буде заряджатись. Тому що часто питають, як працює лампа, як вона заряджається. Заряджається, коли є світло і лампа світить. Коли отак от вимкнена, то акумулятори заряджатися не будуть. Тільки коли лампочка світить і у вас є світло. Тому звертайтесь, аварійні лампи є в наявності 30 Вт на 3 акумулятора та 20 Вт на 2 акумулятора. Перевірений виробник, тому дійсно будуть працювати. По часу в середньому 3-4 години лампи працюють від акумуляторів. Ну, дуже зручно, коли нема світла, ви просто, коли вам потрібно, включаєте, вимикаєте і не паритесь. Да? Там замінили собі в коридорі, в ванній кімнаті, на кухні, і у вас завжди буде світло. Тому лампи готові до відправок. Кого буде цікавити, моделька йде на 20 Вт з двома акумуляторами та моделька на 30 Вт з трьома акумуляторами. Саме цей виробник мені дійсно дуже До вподоби, і дійсно лампи працюють.